Алоха, друзі! Е, Збираємось на дачу, світло вимкнули, задуха неймовірна, а на дачі ж там свіже повітря. Е, Так, приїхала моя маман Валентина Миколаївна. <laughs> Да, рік її не було, вона давно у нас не була. Нарешті вона до нас приїхала. Е, Їдемо на дачу, там теж вона давно не була. І ем, п'ємо каву швидко-швидко і збираємось е, на природу. Все, гарного всім дня. Е, знову ми на дачі, на дачі нашій е, прекрасній. Нас не було тут два тижні. Е, зараз будемо ходити, показувати, що у нас тут м, відбувалось. Е, до речі, ми ніколи вам не показували наші яблуки. Це е, яблуні, котрі залишилися від е, колишніх е, власників цієї ділянки. Ми вирішили їх залишити. Перший рік, е, коли ми придбали нашу дачу, е, ми збирали врожай. Е, Яблуки, вони червоні, ну не червоні, червоні, а такі е, рожево ж- червоні. Хай буде так, бо ж зараз буду видумувати, що тут. Е, І е, коли вони дозріли, ми їх зірвали, хотіли вдома скуштувати, а вони такі тверденькі. Ну, типу, вони стиглі, соковиті, смачні, але прям дуже такі тверді. І ми вирішили їх е, залишити, поки не чіпати, бо щось, ну, не хотілося зуби ламати. І вони б полежали десь два тижні, може більше тижнів. І вони стали такі прям уже м'якенькі, соковиті, можна було їх вкусити. І ми зрозуміли, що це яблуки, котрі е, дуже до...
Для зберігання.
да, для зберігання, дуже довгого зберігання. Да. А, і е, моя перша а, <laughs> закатка, скажімо так. Я потім ми ще раз приїжджали, збирали ці яблуки, і я робив е, е, джем. <laughs> Яблучний джем. Е, Перше моє в житті е, взагалі е, закрутка чи закатка, як це правильно казати? Закрутка, так. Е, І в мене вийшло е, дуже ловке, ловкий джем. Да.
Але дуже сипляться.
Дуже сипляться. Ну, е, що каже, е, кажуть ютубери, якщо е, дерево щось скидає, то значить то їй так треба. Ну, якщо їй так треба, хай буде.
Е, Справжня біда у нас е, з помідорами. Ми вчора приїхали, е, я прям я чуть не плакав, бо це дуже е, жахливо. Е, І всі кажуть, ось що, бачите, що з ними. І вс- на всіх кущах е, ось така проблема. Е, Під минулим відео, коли ми знімали е, нашу грядку, хвастались, які у нас врожаї будуть. От, е, підписниця помітила, що у вас е, якась інфекція. Ми не помітили, вона помітила. Е,
Вершинна гниль.
Да, вершина гніль. І, коротше, ну, всі, майже всі кущі з такою штукою. Е, <clears throat> і не тільки е, у нас така проблема, у всіх е, е, ютуберів е, е, теж така біда. Ось, ну, вчора позривали, бачите? Це просто, ну, до сльоз. Просто до сльоз. Ось що можна зривати, бачите? Ні, тут нормально. Ось що зриваю одразу. Ну, коротше, і це просто якийсь, е, якийсь ужас.
Да, дуже прикро.
<clears throat> Ось що, бачите? Червоний, красивий, а отут, ну, все. Це просто, <laughs> не знаю. Е, перці, дивіться, е, є, я не знаю, може на них така ж штука теж буде, але начебто нормальні. Ось прям такий зелененький, красивий. От. Зриваю одразу, щоб не це. Воно. Це жахіття.
Да, дуже прикро.
Дуже прикро. Я, я так старався, щоб у нас були такі смачні. Ні, тут все нормально. Оце маленький, бачиш, треба зривати. Старався, щоб у нас були якісь модні, якісь прикольні помідори, але маємо, що маємо. І цей рік, бачите, важкий видався через погоду, через е, спеку. О, ну, ось. Е, Ми прочитали в інтернеті, вибачте, у нас тут сусіди приїхали, е, про цю заразу. Це через е, неправильний полив і е, нестачу кальцію. Тож будемо шукати ми е, Боже мой.
Препарати.
Препарати для з вмістким е, кальцію, з вмісткістю кальцію в них. Е, і будемо щось робити, щось цей, е, міняти, бо дуже шкода. Я такі помідори висадив. Ну що це? Все, перевдяглись, е, будемо приступати до роботи. Треба позбирати всю цю е, тонну яблук, котре нападало. Е, будемо вирізати помідори. Е, больно. <laughs> Е, ті, котрі погані, ті, котрі більш-менш нормальні, е, ну, залишимо. Якщо е, і на наступний раз, коли ми приїдемо, і ті будуть вже погані, то будемо всі кущі прибирати. Ну, е, так, такове життя, такове, таке життя. <laughs> От, і що? Е, траву покосить. Е, Боже, дуже багато роботи. Що я вам розповідаю? Просто дивіться, <laughs> а ми працюємо. Вже друге відро яблук опавших ми зібрали. Е, дуже багато яблуня скидає е, цей, свої плоди. Е, сюди ще воно, бачите, закинули помідори наші пропавші. Будемо зараз відносити е, на нашу компостну о, е, купу. Е, і якраз покажемо вам, що е, у нас відбулося е, після того, як ми застосували
Сували.
е, препарат. Пам'ятаєте, ми з вами ділилися, що придбали препарат, який е, пришвидшує, да, е, перетворення трави, там всяких лист, листя в компост.
Пришвидшує.
Е, але так як там було одною з е, вимог, щоб е, частіше проливати це все, е, у нас е, не виходило так робити. Е, поливати часто, і, та й ви казали, що треба е, частіше проливати е, цю всю е, штуку. У нас не вийшло, не виходило, але е, за два тижні е, об'єм зменшився, бо у нас була вже прям така горка прилічна. Тож, да, дійсно, ця штука працює, але якщо б ми проливали його там ну, не знаю, через день, через <laughs> два дня, то воно б, мабуть, що е, більше б, е, розклалося це все листя е, і трава. Тож, да, можемо вам рекомендувати. Друзі, ми біля нашого рокарію та ставка. Е, хочемо звернути вашу увагу, як дуже сильно впав рівень <laughs> води у нас. Е, одна там із німфей навіть е, горщик оголився. Воно прям видно. Мабуть, що десь на сімдесят сантиметрів вода впала, ну, випарувалась, скажімо так. Бо дощ та був на минулому, по-моєму, тижні. Але, бачите, цього не вистачило, щоб трошки піднабрати воду. Е, жовті е, німфеї, воно, наші при, причудові квітнуть. Це наші, котрі мініатюрні. Так. Але тільки жовті. Там було два корінця, нам дарували. От, а мабуть, що і обидві жовті. Ну, ми щось так собі е, придумали. <laughs> Так. І да. А там, бачите.
Напевно, будемо зараз е, трошечки спускати горщики вниз.
Да, будемо, звісно, будемо спускати вниз, бо це не діло. Да. І все. Риб погодували, все з рибами чудово. Вони <laughs> живі. Все. Е, на нашій Альпійській гірці е, дуже багато чого <laughs> погоріло. Ломикамінь у нас він дуже в е, поганому стані. Е, поруч е, цей бульбоносний райграс теж в жахливому стані. Е, був тридцятихвилинний дощ. Ну, він та був, але такий дрібний і все одно, бачите, нічого не в...
Не полив.
не полив, да. Але подивіться на ці бур'яни. Ну це, коротше, це жахливо.
Може, давай бур'ян вирощувати?
Давай бур'ян <laughs> вирощувати і потім розповсюджувати. Ловкі е, ці саджанці не потребують е, <laughs> Невибагливі.
Саджанці.
А, да, і цей вейгела вже другий раз буде у нас квітувати. Це прям класно. Їй тут дуже, ми так зрозуміли, подобається. Це прекрасно. А ось це, що, дивіться, це скумпія, котрі нам е, родичі е, подарували. Е, дивіться, один пагін дала, такий потужний, ще один, бачите, багато у нього приросту. Якщо ви пам'ятаєте, який він був, е, то там взагалі такі дрібні листочки, да, були без цих гілочок.
Листочки.
Е, значить, йому тут, тут сподобалось це місце, і не дивлячись на те, що у нас таке пекло було е, на е, вулиці, е, то бачите, прям, прям класно йому. Ми поки що його чіпати не будемо, не там щось підрізати, вирізати. На наступний рік е, будемо вже дивитися, що ми можемо е, змінити. А ще, друзі, в цю е, спеку у нас е, чудо.
Чудо Воскресіння.
Воскресіння, да. Е, Лавізія туполисна, подивіться, е, ожила, бо ми її коли висадили, вона вже така була чахла, а, і сиділа чахла, ми її прикривали, і, коротше, що ми тільки там з бубном біля неї танцювали. І бачите, подивіться, все чудово в неї зараз. І оця травка у нас ще теж була, да, була, скажіть мені, теж в такому плачевному стані, але бачите, все добре, все, все да, одужало.
Флокс шаловидний. Одужали під час спеки
Але, е, о, боже мой, Едельвейс, да, Едельвейс у нас прям, о, можете все подивитися.
Едельвейси. Також дуже погорів.
Погорів. Да, дуже погорів. Він навіть заквіт у нас, ми, якщо пам'ятаєте, ми вам показували. Він потім відквіт і бачите, що з ним сталося. Ну, коротше. Але тримаємось. Друзі, у нас coffee break. Ми вирішили скуштувати нашу улюблену каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу ми не для фільтр, ой, не для еспресо-машини замовили, а для фільтр-машинки. Замовили, запитали, яку я Люблю каву, мої смакові вподобання. Я сказав, щоб була якась збалансована, не кисла, не гірка, а така нейтральна. Мені порадили цю каву, це у нас Руанда, тут темний виноград, цукерки і рис та ліщина. В ароматі я відчуваю цукерки і рис. Зараз будемо з вами тестувати і ділитися враженням. Ми швиденько засипаємо каву. Тож, двадцять п'ять Coffee Roasters, компанія, котра е, знаходиться у Львові, е, з, із задоволенням допоможе з, із вибором е, кави по вашим смаковим вподобанням. Е, у них більше сорока е, сортів кави з різних країн. Також вони роблять безкоштовний помел для е, вашого е, е, типу приготування. Також у них є е, безкоштовна доставка е, від трьохсот п'ятдесяти гривень. Е, вони активно допомагають нашим хлопцям е, із З С У е, і е, можете зробити підвішену, підвішену каву для наших захисників. Тобто ви купуєте каву і е, таким чином ви можете її залишити, хлопець е, побачить її і може забрати її безкоштовно. Також вони відправляють ем, каву в інші країни Польщі, Румунії та е, Молдову. І це дуже вигідно і смачно. Тож смакуємо разом з вами каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, а з промокодом МРІЯ двадцять п'ять або двадцять, я ще <laughs> дізнаюсь, ви отримаєте додаткову знижку в двадцять відсотків. Посилання під відео я залишу на Інстаграм і сайт компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. І хай смакує вам кава. А, <laughs> продовжуємо свій кофі-брейк. Будемо пити нашу е, запашну ароматну каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Ой, який красивий колір. Ой, пахне. <laughs> Давай в кадр, Віталій, свою чашку. <laughs> А? <laughs> М, смачно. А, що? Е, чуємо грім, не знаємо, де він. Бо по цим е, інтернету ми прочитали, що в Києві дуже сильний дощ іде. У нас тут взагалі нічого, тільки гримить, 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 гримить. І навіть нічого поки що не, не впало. Але на минулому тижні, коли йшов теж в Києві сильний дощ, зізванювалися з сусідом, питали, що тут у нас. Він сказав, що ніц нема нічого. Може, там впало декілька крапель, але воно швидко висохло. Тож, да, чекаємо, бо гримить уже, мабуть, що годину цілу. Отак гримить, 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 гримить. Трошки вітер піднявся, ми вже помітили так, але дуже чекаємо, нам треба і для ставка, і щоб все пополивало у нас. От, і дуже чекаємо, да, дощ. А, хочу з вами поділитися історією, а, яка трапилась а, з нами. Е, тож ми купуємо для своїх домашніх улюбленців корм в нашому зоомагазині в, в Ж К. От, і а, продавчиня Олена, по-моєму, її зовуть. Так. А, <laughs> беру у неї корм для бандитоса, а, і вона каже, а, вийшла така зі мною історія. Е, каже, е, мій тато дуже любить дивитися в Ютубі всякі відео про сад, огород та рослини. У мене отак от розпливається усмішка. І я такий розумію, до чого вона веде. А я кажу, ага, і що далі? А, і він каже, дивлюсь, там є одних хлопців, і в них є такий маленький песик. Я зараз тобі, коротше, <laughs> зроблю скріншот <laughs> і скину, скажи мені, що то за порода така. І каже, він присилає мені фотку а, песика, дивлюсь, бандита, скаже. <laughs> І я прямо ж <laughs> здивувалась, що а, а, у вас є ва, ваш YouTube канал, що ви ведете про сад та город. А я їй трошки розповів перед історію про те, як ми розпочали всю цю дію з YouTube каналом, бо Ми хотіли спочатку про щось, про їжу робити, але, бачите, ми знімаємо про сад та город. <laughs> Так, і потім я вже почав уходити, вона каже: ой, стойте, чекайте, в мене ще є для вас подарунок, два кілограма цього корму для риб. <laughs> Каже, замовили ще в минулому році одні клієнти, але забули за них, за той корм. Ми їм дзвонимо, нагадуємо, а вони щось якось морозяться. Каже, тож у вас, як у вас є риба, то, будь ласка, вам подарок. <laughs> Ще й риби отримали сюрприз, сюрприз маленький. <laughs> Ось така історія у нас вийшла. От, і каже, ми з чоловіком теж все ваше відео передивилися, мені так подобається. Я кажу, ну, ми стараємося. І ще ця продавчиня Олена, вона виявилася землячкою. Так, вона з Херсонської області. Вона каже, в Херсоні я, типу, не довго жила, а я там, ну, завітала там в гості. А в основному я з Каховки потім поїхала в Київ.
Нову.
Так, да, на, на навчання і, коротше, так, отака от історія. Землячки, подарунки <laughs> і нові глядачі. У нас тепер плюс е, до нашого каналу. Е, привіт, Олена. <laughs> Так, е, чуємо, що вже дощ починається, бо починає капати по карнізу, і це прекрасно. Е, хай, хай поливає нарешті дощик і у нас. А на цьому ми будемо завершувати. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, <laughs> кому як буде зручно. Ми підемо ще пообрізаємо квітоноси у хост на тіньовій клумбі. І е, все, на цьому все. Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв, па-па.